Вітання всім! Мене звати Лада Маланій, я представляю Туристичну асоціацію Івано-Франківщини і акселератор креативних жіночих стартапів, координатором якого я є. Акселератор – це один із способів підтримати підприємництво, а в нашому випадку жіноче підприємництво. Як би там не було, жінка в бізнесі – це поки що явище нетипове, і жінки, які самостійно реалізують свої власні бізнес-ідеї, це не просто подвижниці, їм потрібна підтримка, їм потрібен супровід і дуже часто просто надання впевненості в собі. Найкраще – це дати можливість жінкам дуже швидко, за якийсь короткий період, отримати необхідні знання за власним запитом, отримати впевненість в собі, отримати бачення того, як інші жінки розвивають власний бізнес, і зрозуміти, що вони можуть все. Для того, щоб вони могли стартувати успішно, цікаво, легко і, зрештою, створити абсолютно свою власну модель розвитку підприємництва.